Паганський імпринтинг. Бачив сонце і полюбив. Нарік його батьком. Посадив у золоту колісницю. Прокинувся північ. Низьке небо кричало пустим полотном. Рвана рана, діри на дір. Чорний куб темноти сходив горлом в екліптику рота. Народив мартиролог убитих сіл. Пізнав сонях у тьмі насіння. І поки він думає про сенси, про вірші, писані у минуле, вона одиноко стискає в руках квіти, зірвані край дороги. І тисне їй щосили у грудях, і сльози повільно зрошують скроні. Завтра, можливо, вже нічого не буде. Він перегорне, вона вдасть, що забула. Життя триватиме, плестиме по-іншому. Течії змінюються, як і внутрішні напрямки. Найгірше – втрачати без можливості попросити вибачення, коли нема вже перед ким вибачатись. І лише квітка фіолетового кольору у спітнілих долонях, вкрита слізьми, замість нього тримає її руку і не відпускає. Я покладу в твої долоні слово. Воно гаряче, бо воно горить. Воно одвічне і щоразу нове. Воно мінливе, як і кожна мить. Я іграшку даю тобі, забаву. Я віддаю тебе оцим словам і пропоную гру без жодних правил, бо правила ти обираєш сам. Бо станеться, чиясь реальна доля навхрест торкнеться слова, як твоя. І вже крізь тебе прийде Божа воля, а я вже буду вільна, нічия. І хрестослів'я, давнє, пандемічне, судомно помандрує по вустам. І ти підеш за ним, і сам покличеш, і правила напишеш уже сам. Чи можна любити, якщо завдає тобі до стобіса страждань, якщо морить холодом і змушує заїдати це черговими калорійними шедеврами із надмірним вмістом вуглеводів, трансжирів та інших майірних гріхів нутриціології? Чи можна любити, якщо доводить тебе до застуд і різноманітних слабостей, до бажання податися в ескапізм, залягти на дно в брюги або хоч де-небудь під пледом залягти? Чи можна любити, якщо ранить тебе, підкошує віру у світлі дні, бо вони такі зникомі та мнимі, ніби всі годинники перевели на кональний, е, тобто зимовий час?
Відповім по-мазохістськи, що так можна, бо крізь це несамовите божевілля проростають вірші, як гриби після дощу, стрип, стрип. Зі словами болісними та плаксивими, життєствердними та непохитними, прісними та перченими, різними. І коли я чую «Віка, це так гарно і сумно водночас, який же, підставте ваше улюблене лайливе слово чоловічого роду, тебе надихнув на це, який же, підставте ваше друге улюблене лайливе слово чоловічого роду, приніс тобі стільки щему, фрустрації, а ти це дивачка пережила». Я знічено усміхаюся і кажу щось на кшталт «та всі одразу». Чи то лише моє сприйняття і моя відповідальність за таке сприйняття. І всі реп'яхи дають мені спокій, бо в такій відповіді немає драми. Бо, звісно, набагато приємніше слухати вірші і думати, що то все через якогось кретина, а то лише підставте ваше улюблене лайливе слово жіночого роду. Осінь. Кожен раз, як заходжу в твій сад, крім гвоздик і троянд, крім затишних принад, там чекають на мене каміння, силки й самолови у листі трави. Я не вимовлю й слова, бо лисяче слово позбавить і голови, і голосу. У твоєму саду нема місця галасу, як і місця для мене під жодним з дерев, що розкинули крони тіні лілеям, камеям і цвіту вишні. Я воліла б бути хоч трохи вище, торкнутися кожної білими пальцями, кінчиком носа і дивитися скоса, як підеш босоніж по вранішнім росам назустріч мені і сонцю. Ці думки визрівають в моєму серці, сюжети снують на думці, ввижаються в оці, але в саді твоєму на кожному кроці силки і пастки. І щоразу я ризикую впасти у яму з камінням і гострими лезами. Як лишатись тверезою, коли твій сад одягає квітучу рясу, а пелюстки сакури в ритмі вальсу тихо лягають долу? Я збираю докупи останню волю, відкидаю прадавню віру, знімаю надійну шкіру, ховаю рудого хвоста. Зовні ніби не та, не потраплю в тенета, не влучить стріла арбалету у звивисте тіло звабливої гості. Мої очі лукаві, кігті гострі, тепер сповнені ніжності раю. Розкривай обійми, мій самураю, поки пальці міцно стискають ефес меча. Якщо ночі нехай вмирає моя печаль, розчиняється осад відчаю. Коли найзагадковіший із мовчань обернеться притчею, твої діти одягнуть кожухи лисячі, й супротив засторог сусідів і мудрих вдів спрямують очі свої туди, де цвітуть найпрекрасніші і найнебезпечніші із садів.
Ви не те мистецтво, що пишеться з натури. Ви породження культури, яке мистецтвом не назвеш. Ви патос під час виступу в мінорі, таке піднесення авжеж не знає меж. Ваша культура народжує мистецтво, воно достеменно пишеться із вас. Воно має очі, ніс та вуха, ви обкладинка мистецтва, та не вас. Ваша адикція до публіки вражає. Вона хитає нерухомий світ митців, вони благають ще одну виставу. Вони вже перенесли на ескіз із фарбами, пером і олівцями, вони чекають вас на біс. А ця культура має свій початок, в історії якої головні лиш ви. Щоб не блюзнити вас, я скажу, що хтось вважає, що ця культура повний примітив. Це тому, що хтось – людина, певно. І не митець. Його ніхто не знав. Ваша культура – породження мистецтва, хоч і мистецтвом не назвали вас. Ніколи не тримав музичного інструмента в руках, ніби вони знали, що призначається для зброї. Хоч і поривались іноді, ніби не мої, летіти кудись, де я ніколи ще не бував, а тому щоразу боявся йти за ними і так і застигав на півзвуку, ділячи на те, що неможливо було розділити. Сьогодні лежу посеред висоти дерев, і вітер грає на зелених арфах, і сині човни ловлять ці звуки і відносять вдаль. І руки мої пориваються за ними, ніби й собі хочуть впіймати бодай крихту тої забутої музики життя, яку не розриває жоден металевий голос. Люди в тобі – вода, простір в тобі – вода, і все у тобі – вода. Текуча земля, Амстердам. Мова твоя м'яка, і пісня про тебе ріка, під кожним мостом луна. Ти крик у воді, Амстердам. Молитва твоя німа пророщує із зерна квітку, а в ній жона. Кричить тобі: я жива, Амстере, я жива. Відведи мене до млина, загорни мене ніжно в тюльпан, Амстердаме мій, Амстердам, схорони мене від води. До німоти не доведи. Подивися на небо. Сьогодні янголопад. Білі цятки летять, обертаючись рудим градом. Їм казали триматися, та вони розтискали пальці і тепер в кількох кроках від прірви, а були за коротку думку від злітної смуги. Синоптики прогнозують. Завтра знову можливий янголопад. Той, хто знав, де добро, а де зло, тепер ні в чому не певен. На божественній клавіатурі відсутня крапка, і Бог ставить кому за комою, кому за комою. Янголи падають, падають, падають.
Що чекаємо від людей, якщо навіть сонце згасає? Що чекаємо від людей, якщо навіть янголи зраджують? Що чекаємо від людей, якщо навіть Богові боляче? Літо починається там, де закінчується буденність. Вичавлені цитрини перетворюються на вигорілі мурали, що зазирають через тролейбусні вікна. Сонце пліткує про ніжність кохання посеред війни, ніби захлинається вічністю. Все стається так, як і мало бути. Все стається саме так, як комусь потрібно. Він голиться лезом на шостому поверсі міської лікарні і забуває те, що не можна забути. Червень був хворим та відчайдушним. Вони забували те, що не мали забути. У лікарняних палатах життя здається відчайдушно прекрасним. Рештки морфію розчиняються в мозку, вона приносить солодку черешню і кислу усмішку. Оголені литки у білих шкарпетках, спітнілі долоні, червоні вилиці. І він затамовує подих для того, щоб знову ожити.